Передріздвяне непорозуміння. Наталя Жиліна-Жура. Двоє маленьких ховопішків ішли стежкою і базікали про різне. Шкода дивитися на цих людських дітей, такі бідолашні, граються в Панаса, а пружних вусиків, щоб відчути рух повітря, не мають. Оченята заплющили – все. Як вловити товариша? Бідкався малий Шукась. І не говори, скрушно хитав головою Міркуйчик. От нам скоро виповниться по 5 років, настане вік мандрості і гайда білим світом, а вони сердешні в 6 лише до школи йдуть. Стежка наближалась до крислатої липи, одягненої в снігову шубку, де мешкав дідусь Мандрусь. Двері його домівки були прочинені і випускали назовні теплу хатню пару. Уривки емоційної розмови. Невже старий Мандрусь лаяв когось? Не може бути, бо не було такого ніколи. Більшого скарбу в світі немає, сказав, наче відрубав дід. Та, звісно, тільки важко уявити, як серед стосів і полиць знайти саме те, відповів знайомий запальний голос. Ви ж грамоті навчені, припинив усі суперечки Мандрусь. У бібліотеку. У бібліотеку, то в бібліотеку. Сьогодні ввечері, Мандрусю, спробуємо прослизнути. Бувай! Пролунала дзвінка відповідь Горинки. Хлопчики одразу впізнали голос дівчини, бо обоє снили нею. Володар перснів! Ствердо, наче пароль, вигукнув третій голос. Двері відчинились, на порозі опинився Степасик, а слідом і Горинка. Малі ледь встигли впасти моховими спинками до гори, в глибину снігового замету. Жвава розмова продовжувалась. От розумієш, Степасику, мрію я про ті скандинавські країни і піду сама, якщо ніхто не складе компанію. Я ж уже погодився. Чи відомо тобі, що таке мрія? Вона тебе всюди спіткає. Я як прочитала про те хюге, наче збожеволіла. От думаю, як порину туди, наче побуваю в Скандинавії якнайшвидше. Будуть тобі і персні, й хуге до Різдва. Степасик і Горинка розмовляли гучно, емоційно, часто зупинялися, тому хлопці все почули чітко зі свого сховку.
Підслухати соромно, та все одно, як там не було, а хлоп'ята вже знали, що в бібліотеці захований скарб. І що той приліплений до горинки Степасик буде з нею шукати персні, стане героєм пригоди. Тільки випередити, знайти скарб і влаштувати горинці хугу. Шукась і Міркуйчик перезирнулись і гайда додому. Вдома малі бешкетники відпросилися в батьків на ночівлю один до одного. Кожен узяв торбинку з наїдками, напоями, зустрілися під старою вербою і так понад річкою дійшли до міської набережної. Сутеніло рано, та людей сновигало багато, тому хлопці обрали безпечнішу дорогу до бібліотеки. Неосвітленими провулками, але свято вже відчувалося всюди, гірлянди сяяли у вікнах, були намотані на дерева. Довелося застосовувати усі свої вміння рухатись непомітно і тихо. В бібліотеці було невелелюдно. Хлопці без проблем дісталися зали із безліччю полиць і заховалися в куточку. Принишкли. Та хіба можна сидіти, не ворушитися, не розмовляти і не жувати? От вони вирішили поїсти. Дістали із торбинки хрусткі вівсяники, такі підсушені з горішками, запашні, і стали хрумкотіти. Бібліотекарка почула ті звуки. Та як зойкне: «Миша!» Міркуйчик саме запивав вівсяник солоденьким гарбузовим соком. Та як сіпнеться від несподіванки, як хлюпне той сік на підлогу. Поховали малі ховопішки у торбинки наїдки й питво. Чекають, що ж воно буде. На галас прибігла прибиральниця, тітка Нюся. Бібліотекарка ледь сльози стримує, бо миші книжки погризуть, бо вона тих гризунів боїться страшенно, бо зараз дітки на малювання прийдуть, а в неї руки тремтять. Не нюняй, войовниче гримнула шваброю підлогу тітка Нюся. Якби в залі насправді жили миші, вони б від того гупання забігли світ за очі або втратили свідомість. У ховопішків щось усередині завмерло зляку. Де гризло? Онде, в куточку за полицями. Прибиральниця почовгала гумовими шльопанцями в куток. Шукась і Міркуйчик не знали ні молитов, ні чарівних заклять. Кроки наближалися. Малі не дихали. Раптом щось дрібно затупотіло, захиталася полиця, посипалися зверху книги, щось брязнулося поряд з ховопішками, але вони не розплющили очей.
От морока! Мабуть, миші з переляку на підлогу напудили. Ледь не впала. За полицю втрималася. Де ж мій черевик? Розгубилася жінка. Міркуйчик розплющив одне око і побачив біля себе гумовий шльопанець. Зволікати не було часу. Хлопець вмить ухопив і пожбурив того черевика з усієї сили. Черевик зачепився за люстру, обмотану сріблястим дощиком, і став розгойдувати її з боку в бік. Погойдався трохи і десантувався точнісінько на держак швабри, що стримів у руках його ошалешеної господині. Але не сам, а з усім святковим дощиком. «Добрий день!» – пролунало від дверей. Бібліотека і прибиральниця озирнулись і побачили зграйку діток, що прийшли на заняття із малювання. «Добрий день, любі діти!» Якомога привітніше, безтурботніше привіталися жінки до дітей, а ті у відповідь зайшлися радісним і невпинним сміхом. Бач, з голови милої тітоньки Нюсі, що мила підлогу і завжди їм допомагала на заняттях, рясно звисав сріблястий дощик. Він повиснув і на швабрі із черевиком верхи. Прибиральниця була схожа на снігову королеву. Книжки з верхніх полиць валялись на підлозі. Люстра все ще погойдувалась. Веселі діти сідали за столи і діставали папір і олівці. Під цей шурхіт ховопішки крадькома дістались з сусідньої кімнатки. Там не було вікон і стояло багато коробок. Бешкетники знайшли порожню і сховались. Заняття тривало. Дітям увімкнули приємну музику для натхнення. В коробці було затишно і безпечно. Ховопішки поснули. Прокинулись вони від того, що клацнув ключ у замку. Тихенько визирнули зі сховку і здогадалися, що пізня година, бібліотеку зачинено. Спочатку хлопці зраділи та швидко зрозуміли, що десь у будівлі вже ховаються Степасик і Горинка. Зволікати було ніколи. Шукай знову прокрався до великої зали і побачив біля столу бібліотекарки багато маленьких ящичків. О, де заховані персні! Підбіг і Міркуйчик. Малі розбишаки висунули перший ящичок, повний маленьких цупких папірців із написами. Старанно витрусили їх на підлогу, жодного персня не було. Так вони спустошували ящичок за ящичком. Марно.
Раптом скрипнули східці. Хлопці знову сховалися в коробку. Трохи згодом до великої зали обережно увійшов Степасик, а слідом і Горинка. Степасик прямував до ящичків. Горинко, поглянь! Всі каталожні картки розкидано. Як же ми з'ясуємо наявність книг? Що за неосвічені дикуни це зробили? Жахнулась Горинка і одразу заспокоїлась. Нічого, Степасику, ходім пошукаємо на полицях. Полиці мають бути підписані за жанрами, а автори розташовані в абетковому порядку. Нам треба знайти фентезі, літературу Т. Толкін, це автор книги. Там ми знайдемо хобітів, гномів і інших наших далеких родичів. Вони живуть в найкращій історії для мого затишного Різдва. Горинка і Степасик швидко знайшли книги Толкіна. Сіли на підлогу роздивлятись ілюстрації. Голос вони не стишували, бо думали, що в будівлі нікого нема. Ось він, володар перснів. Поглянь на ілюстрації. Ми лише віддалено схожі з хобітами, трохи з гномами. Ні в кого з них немає на тільці зеленого моховиннячка, прозорих вусиків, чотирьох вушок мушельок, очей, як у комах, долоньок і стопок, що присмоктуються до поверхні. Тим не менш цікаво Степасику буде читати в передріздвяні вечори ці захопливі пригоди. Малі ховопішки зі свого сховку зрозуміли, що шукати треба було не персні, а книгу про якогось володаря. Тепер стало ясно, що саме хотіла Горинка – різдвяний настрій. Шукась і Міркуйчик набрались витримки, дочекались, поки Горинка і Степасик навели лад у бібліотечній залі і обережно вислизнули назовні. Згодом малеча послідувала за ними. Дорогою невдахи міркували. Слухай, Шукасю, з перснями ми трохи, ну той, погарячкували, не розібрались як слід. Так то, друже Міркуйчику, треба тепер хоч з хугою не зганьбитись. Той розумник Степасик точно не припустить, що в передріздвяний тиждень може не бути хуги. А ми ознайомимося із прогнозом погоди і підготуємось заздалегідь. От і настав довгоочікуваний передріздвяний тиждень.
Погода була сонячна, тихо кружляв і сідав на гілки й на землю лапати сніг. Щовечора Горинка сідалася біля каміну в величезних пухнастих шкарпетках, замотувалась у м'якенький плед, ставила біля себе горнятко какао із різнокольоровими маршмеллоу і одну за одною гортала сторінки книги «Володар перснів». На підвіконні у її кімнаті стояв підсвічник на 4 свічки. Це Степасик дбайливо вистругав його із сухої гілки, що ділилася на 4 галузки, зробив заглибини під свічки в кожній галузці, гострим ножем викарбував хитрі візерунки. Цього тижня Горинка запалювала останню, четверту свічечку, свічку четвертого тижня Advent. Щоранку тільки дівчина виходила на своє подвір'я, збирався цілий натовп сусідів. Ховопішки вмощувалися просто на килимки поверх снігу, Горинка виносила термос із трав'яним чаєм, чашки, склянки, філіжанки, все, що було вдома, і розповідала, що ж нового вона прочитала за минулий вечір. Слухачі ловили кожне слово. Оповідачка виглядала цілком щасливою. Шукась і Міркуйчик розуміли, що хуги вона, бідолашна, так і не дочекається, бо щодня стежили за прогнозом погоди. Це був день, коли вже не можна було зволікати. Завтра передріздвяний вечір, будуть родинні вечері. Саме тепер Горпинка мала дочитати останні сторіночки своєї захопливої книги. Малі ховопішки були готові врятувати Горинчину мрію. Сутінки лягали вже густо і оксамитово. Тиша стояла така лунка, що кожен крок, здавалося, чув увесь світ. Хлопці крадькома перенесли кілька валіз до Горинчиних дверей і почали їх розпаковувати. Спочатку дістали подовжувач і за домовленістю під'єднали довгий дріт до сусідів. Увімкнули в розетку вентилятор. Вивільнили купу торбинок і почали їх наповнювати снігом. Коли добрий десяток мішків було заповнено, дістали віника. І почалося. Шукась штовхнув двері. Міркуйчик миттєво натиснув запуск вентилятора. Хлопці одночасно завили, заохкали, застогнали і перед самими лопатями вентилятора, що мчали по колу, і почали висипати сніг з торбинок.
Міцний струм повітря ніс сніг до хати. Малі ховопішки все надривніше вили і встигали намітати віником сніг на вікна. Ошелешена Горинка скочила з глибокого крісла на засніжену підлогу. Сусіди повибігали з домівок на дикі завивання. Хлопці так старались, що захекались і почали кашляти. Господиня заметеної кімнати зрозуміла, звідки вітер, і натисла вимикач вентилятора. Вся Горинчина родина стояла по коліна в снігу із розкритими ротами. «Що це?» – безбарвно запитала дівчина. «Хуга!» – в один голос відповіли малі бешкетники завзято і додали трохи із сумнівом. «Ти ж мріяла про хугу!» Горинка так дзвінко сміялася, що сміх розібрав родину, сусідів і некликаних гостей. Потім хутко забрала віник у шукася і почала вимітати сніг із кімнати. Усі мешканці будинку доєднались зі своїми віниками, бо в теплі уже почало розставати. Коли на підлозі не лишилось ні сніжинки, заспокоєні сусіди розійшлись по своїм справам. А Горинка запросила хлопчиків до хати. Ті, похнюплені, зніяковілі, посідали на краєчку дивана. «Ми ж як краще хотіли, рятували твою мрію», – майже прошепотів Міркуйчик. І Горинка лагідно й усміхнено розповіла їм, що хюге і хуга – це не одне й те саме, хоча й трохи подібне за звучанням. Мабуть, усім знайомим ховопішкам відомо, як я мрію про Скандинавію. Так от нещодавно побачила кілька листівок до Різдва у вітрині книгарні. Там було написано це дивне слово «хюге». Люди на малюнках були щасливі, одягнені в теплі, м'які на вигляд светри, у мохнаті шкарпетки, читали, пили каву, грілися біля каміну, обіймались. З листівок так і линув затишок. Я мерщій до Мандруся. Він погортав зі мною спочатку словники, потім взяв інші книги і розповів, що в омріяних мною скандинавських країнах це означає відчуття затишку, комфорту, задоволення, благополуччя в цілому. Я захотіла створити собі це хюге, і Степасик мені допомагав. А ми хотіли привернути твою увагу, пробурмотів Шукась. Вам це вдалося, усміхнулась Горинка. Ми хотіли стати тобі друзями, а то повсюду цей Степасик, похнюплено пожалівся Міркуйчик. У мене до вас обох є пропозиція.
Піти геть і не плутатись під ногами, хмикнув Міркуйчик. Погане припущення. Вам скоро виповниться по 5 років. Настане вік мандрості. Долучайтесь до нас зі Степасиком в далекі мандри, в Скандинавію. Ви зрозумієте, що він справжній друг, надійний і уважний. З нами в команді Радійка і Плигась. Їм треба перевірити, чи замерзає море. Сподіваюся, що і Гостасик долучиться. Він щойно повернувся із подорожі. Я впевнена, що ми станемо справжніми друзями, бо дороги без випробувань не буває. Кімнатою ширився імбирний аромат. Це печиво, що юна господиня випікала до Різдва, розмокло під снігом, який не помітили на таці. Дівчина трохи засмутилася, та гості запропонували його скуштувати ложками. Було смішно і смачно. Матуся Горинки внесла трав'яний чай і похвалилась, що доня збирала ці рослини у горах під час своєї першої подорожі. Щасливі малі ховопішки тягли додому свої валізи і мріяли, якою буде їхня перша подорож зі старшими товаришами. Горинка приготувала гаряче какао, бо залишки давно охололи. Переодягла сухі шкарпетки, знову загорнулась в плед і з насолодою дочитувала книгу. Цікаво, а ця пригода з Міркуйчиком і Шукасем теж хюге? Це було зненацька, неочікувано та приємно відчути таку турботу і повагу до твоєї мрії. Кружляли час від часу думки і зовсім трохи відволікали від читання.